Йоу, як життя? Я Ярик. І що ви зараз бачите на екрані? Правильно, трактора Т-150К. Ви здивуєтесь, так, Ярик, у цій грі ж немає такого трактора, але я завантажив мод на цього трактора. Також я завантажив мод на похожого дуже трактора, як цей. Сьогодні у цьому відео також попаде в кадр і він. Але спершу я зроблю огляд на цього трактора. На цьому тракторі стоїть двигун. Зараз покажу вам цього трактора взагалі. На цьому тракторі стоїть двигун. Можете, будь ласка, самі почитати. На 180 кінських сил, як ви бачите. Це доволі потужний двигун, як для цього трактора. Взагалі більшість це 150-150 кінських сил, але мені попався такий трактор. Як ви бачите, він зараз оре із плугом Amazone. Тому що це єдиний плуг у цій грі, який нормально підходить до цього трактора. Таких великих плугів, але радянських, на жаль, немає в цій грі ще. Тому поки що користуємось тим, що є. Як ви бачите, орує по довгим гонам, і це, якщо чесно, дуже важливий факт. Тому що ось тут, з краю, цим трактором ну ніяк не розкрутися просто. Просто ніяк. Як ви бачите, стартує цей трактор доволі довго. Тому що, як я розумію, двигун уже не перший раз ремонтувався на цьому тракторі, тому він так довго стартує. І зараз я вам покажу брата цього трактора. Не зважайте, що коли я сідаю в цього трактора, я в перевернутій просто трошки баг моду. Це трактор Т-150Г90. Теж вироблявся на Харківському тракторному заводі. Але прикол в тому, зараз я вам покажу ціну цього трактора. Ось ціна цього трактора 6700 доларів. А ось ціна цього трактора 30 тисяч доларів. І я тепер зрозумів, чого це. Гляньте на його стан, будь ласка. Стан хороший, звичайно. Тепер зараз я вам покажу, як він стартує. Стартує він набагато швидше за свого брата. Правда, як так їздить, я не понімаю трохи. Але, як я розумію, цей трактор більше для Для цукрової тростини розроблений, якої, звичайно. А, вона є на цій карті? Що? Тобто цим трактором можна спокійно садити цукрову тростину. Але я ще поки не займаюся цукровою тростиною, тому до. Як ви бачите, цей плуг шестикорпусний. Я вже про цей плуг знімав одне відео. Там ми орали з цим плугом, але ми там орали трактором New Holland T6. А тут ми оремо, ну, трішки більш українським трактором. Точніше, він українець, ну, отаке. Як ви бачите, орю я зараз по пшениці. Вона в мене чомусь засохла. Я догадуюсь чому, тому що містер Ярик не завчасно її змолотив. Тепер дивіться на салон даного трактора. Не космос, але й не так, як на якомусь Т-16. Трактор з шарнірно з'єднаною рамою. Дуже потужний. Пам'ятаєте, у мене у першому проходженні була Вальтра Н серії. Цей трактор на 3 кінські сили слабший за ту Вальтру. До речі, скоро можуть виходити відео і по тому проходженню, якщо на цьому відео набереться багато лайків. Тому всім до скорих зустрічей!